Ігор, добрий день.
Добрий день, Андрій.
Давно не бачились.
Так.
Так, як тобі в Києві там, що там, шумненько трошки?
А, все, ні, все добре. Там трі, трішки остання ніч було, але в принципі все, все гарно.
Так, добре, ми з тобою швиденько сьогодні поговоримо. У нас буде три теми. Перша тема – це буде твій сьогоднішній сеанс. Е, друга тема буде твоя сьогоднішня футболочка. От, а третя тема буде твої коротенькі плани на майбутнє. Так, давай починаємо з сеансу. Сьогодні відбувся сеанс на Lichess. Я так розумію, за ініціативи Лео Тім, так?
Так, так.
Е, сеанс був такий, там е, записалося з тобою зіграти в одночас, сеанс одночасної гри п'ятдесят е, суперників. І це був рапід десять плюс щось, чи там не було плюс?
А десять, начебто, плюс п'ять, принаймні, було прописано в регламенту, але, якщо чесно, не дуже розумів момент, чи було це додання часу, бо в мене було а, один час на всі партії, і воно якось дуже дивно рахувалося, якщо чесно. Тому, бо як не дуже зрозуміло, так. Мож, можливо, і був.
Ну, ну результат, результат, якщо взяти, він для тебе такий досить якийсь е, сумний, там щось багато поразок, скільки з п'ятдесяти, я нагадаю, якщо ти пам'ятаєш статистику.
А щось я вісімнадцять виграв, двадцять шість програв і нічиї ще були.
Ну, ясно. Ну, як би там не було, я скажу тобі свій досвід, досвід не заради критики організації, але е, то, що я бачив, що грають е, сеанс гросмейстери, вони грають, ну, не більше двадцяти п'яти-тридцяти дошок, і головне, що рівень суперників для гросмейстера має бути не вищий першого розряду. Як визначити рівень в Лічесі, по рейтингу чи не по рейтингу, як, е, я не уявляю, як боротися з умовним читерством, тобто ти, по-перше, в тебе нема часу, по-друге, в твого суперника є купа часу, поки ти не вернешся до нього по кругу, і по-третє, де гарантія, що він не, що з тобою не грає комп'ютер, умовний. Ну, тобто, ну, я, я би не надавав особливого значення результату, я не знаю, може це якийсь мало більше піар, якийсь хід. Ну, але моя така думка. Ти як думаєш?
А, та, я згоден, якщо казати з об'єктивної сторони, то, напевно, все ж таки регламент був не дуже, не дуже вдачний, напевно, е, потрібно було мати менше дошок і якось часом або ще більше, або окей, такий, і в два рази скоротити е, дошки. Ну, з, з приводу рівню дійсно складно сказати, бо хтось, умовно кажучи, просто не грав в контроль рапід, тому, ну, наприклад, можна не пускати, пускати на сеанс людей з рейтингом не більше дві тисячі, але, умовно кажучи, в когось там може і не бути рейтингу, а людина грає добре, вона просто не грала в рапід, чи в неї там недавно аккаунт створений, тому з цим...
Ну, такі випадки, між іншим, були. Пам'ятаєш, е, був зараз командний чемпіонат світу в Лондоні, і там е, одна дошка була аматорська. І за, за ту аматорську дошку грав якийсь, е, який, не пам'ятаю, якій команді, індус, який, який там був чотирнадцять чи п'ятнадцять років, чуть не один, <laughs> один з найперспективніших.
Та, та, та.
Він просто кинув грати, пішов на роботу, а зараз його рівень шалений, і він там в нього, по-моєму, ну я просто зараз мені в льот тяжко за ту інформацію згадати, там щось у нього чуть не вісім, дев'ять, вісім з дев'яти, чи що він виграв отаке.
Та, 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 та.
Добре, я на самому ділі трошки здивувався, коли я побачив, що онлайн, е, онлайн сеанс одночасної гри. Я навіть спеціально поцікавлюся, як вони проводяться, чи вони проводяться, як їх можна контролювати. Ну, ти не переймаєшся, я так думаю. Та, по, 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 потренував.
Ну, е, при... Та, принаймні, я сподіваюся, що людям було це дуже цікаво, якісь були гарні перегляди, в принципі, одразу зрозумів, що це більше як в плані якогось шоу, людям цікаво зіграти зі мною, така подія. А, в принципі, я, я думаю, що більш-менш люди задоволені, звісно, ну, не дуже приємно там з кимось партія десь обірвалась, в мене там час, е, а, закінчився, але, ну, окей, це, це таки був перший раз, я думаю, що нормально. І ще я хотів сказати, я хотів, е, вибачитись перед всіми тими, перед хто не зміг зіграти в сеанс, просто пояснити, що в нас було, а, максимальна кількість дошок п'ятдесят, тобто всі не могли прийняти участь. І ще була така проблема, що в часі сеанси, в принципі, дуже якось дивно створені. Якщо людина подає свою заявку, потім виходить зі сторінки, і її, е, заява просто пропадає. Тому з цим було дуже великі проблеми. Я просто пам'ятаю, я там заходжу, не знаю, скільки там запросів, дуже багато, просто пролистую, вони всі пропадають. І тому вже приходилось когось, е, приймати за пару хвилин, ну, тобто, хто вже не виходив, не виходив, планував грати, і так, так набрати. Тому це також є така ж трішки проблема, бо трішки воно хаосно, але принаймні п'ятдесят дошок як планував, так і набрав, тому окей.
Ну добре, зіграв, зіграв, потренувався, потренувався, подія сталася.
Так.
Є для нас привід поговорити. Добре, переходимо до другого питання. Я бачу, в тебе футболочка. Е, а ну покажи, що там в тебе на грудях, там що, якась емблема є чи ні?
А, так.
Ага. Так, ну давай, я тебе так спровокував. Е, AZ chess, до якого я маю відношення, і Шахтар Трейдинг, знаючи е, твої футбольні симпатії, і то, що ти, то, що ти уродженець е, Донецька, ми організували тобі таку справжню фірмову пумовську ліцензовану футболочку. На спині в тебе написано, якщо не тяжко, а ну поверни, що в тебе написано на спині.
Ага, добре, зараз одну секунду, скажу, як ви- видно чи ні?
При... А ну нижче трошки, нижче і правіше. І правіше.
А,
Так, ні, лівіше.
а, так.
<laughs> Так, ну ясно, Самуненко під номером сім готовий вийти на заміну і допомогти команді Шахтаря в, в, в матчі відповіді проти <laughs> проти Женевського Сервету.
Серветка.
Так. Добре, ми ще випустимо якийсь спеціальний е, промо, е, не на якийсь, а гарний спеціальний промо-ролик.
Так,
Він буде і в Інстаграмі, і на соцмережах Шахтаря. Шахтар дуже задоволений, що ти їхній вболівальник, вони, ти, що ти вболіваєш за них. Отак, так?
так, так, все вірно.
<laughs> Ти вболіваєш за них, вони вболівають за тебе.
Дуже приємно.
І відповідно в тебе я дуже сподіваюся, що це відео стане таким, ну, не вірусним, але е, вся фанбаза Шахтаря е, буде вболівати за тебе, а вся фанбаза Динамо Київ і Львівський Карпат не буде вболівати проти тебе, бо ти все-таки наймолодший гросмейстер України зараз. Добре, Ігор.
Так, це буде добре.
Е, і останнє. Твої плани до чемпіонату Європи. Що ти, які в тебе плани на вересень місяць?
А, так, на вересень місяць е, в мене а, плани це, а, по-перше, в- з, з початку вересня буде GrandSwiss в Узбекистані, в Самарканді, дуже серйозний турнір, а, готуюсь до нього. Вже мав досвід, мав досвід гри там. А, сподіваюсь, сподіваюсь покращити. Ось, е, там, до речі, була навіть сторінка на ФІДЕ, вони робили а, якусь типу, ну, список молодих гравців, там, за якими треба стежити, умовно кажучи, я там також був, написав, що, а, судячи з е, мого досвіду останнього разу, спробую покращити в цей раз. Тому а, якось так. І потім
Слухай, ну а чекай, давай таку візьмемо програму максимум. Щоб відібратися в турнір претендентів, треба на Гранд Свіс виграти.
виграти його. Так.
Не друге, не третє, просто виграти.
Ні, вро- ні, мені здається, виграти тільки треба, так.
Ну, добре, подивимося.
<laughs> Ну, хто знає. <laughs> Так.
Слухай, а ти ще не був в тих краях Узбекистан, туди, Ста-, Стани, ти ще не був в Станах?
Ні, в станах ніколи не був. До речі, в двадцять першому році мав бути чемпіонат світу з рапіди бліцу в Казахстану, в Казахстані, і ми вже купили квитки, планували їхати, але він перенісся в Польщу, тому в Казахстан я не поїхав. Така була історія.
В Польщі це ця історія, про яку ти мені розказував, про Вашія Лаграва, так?
Так, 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 саме так.
Так, я зразу анонсую, у нас з Ігорем є велике інтерв'ю, воно вже готове, наступного тижня ми його видамо в ефір, і ви знаєте багато різних, навіть Ігор сам про себе знав багато нового з цього інтерв'ю.
Так, це вірно.
Так, добре, квитки в тебе в Самарканд є, е, бажаю тобі успіху, е, бери з собою шахтарівську футболочку, вона е, лучша.
Це точно, так.
Ти ще в тебе, в тебе є футболочка, це Chess Nation, вони також для тебе приносять удачу. От, е, дякую тобі за час, бажаю удачі, слава Україні!
Дуже дякую, героям слава.